Як же мені піднятись над цим, Ісусе? Як же мені нарешті все відпустить? Як же знесилені і обтяжені в битві руки знов догори підняти і парить? Боже, коли я дивлюся людськими очима, битвам отім ні краю нема, ні кінця. Отже, тому я й хочу парить, як птиця, щоб споглядати на біль той звисока. Боже, якби я не знала, що Ти є добрий, Боже, якби б я не знала про милість Твою, жодної битви не витримала б ніколи, втратила б стежку, що в вічність веде Твою.